Що, що, що з економікою? Економікою.
За підтримки Приватбанку. Вітаю! З вами знову Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. І сьогодні ми з вами говоримо про євроінтеграцію. Важко переоцінити важливість цього процесу для нас. Це одна з запорук нашої довгострокової стійкості. Це Європейський альянс, який більше економічний, ніж безпековий, але який також додає, звісно, і до безпеки його учасникам, і, власне, до якого ми прагнемо. Наприкінці минулого місяця Європейська комісія оприлюднила щорічний звіт про розширення. Це такий великий документ, який оцінює ситуацію з євроінтеграцією в усіх державах-кандидатах. І оскільки Україна тепер теж є державою-кандидатом, то, власне, нам присвячений окремий документ обсягом близько ста сторінок. І ми провели захід, окрему таку панель в рамках нашого щомісячного огляду економіки, точніше, для того, щоб обговорити з нашими гостями, власне, яка зараз ситуація з євроінтеграцією. Обговорити не лише цей документ, тому що насправді він оцінює прогрес за кожним сектором, за кожним розділом переговорним, і він не є таким вже й великим за останній рік. Але на зараз для нас ще більш важливим є навіть не так цей обсяг реформ, проведених за останній рік, як підготовка до відкриття переговорних розділів і швидкість, власне, скрінінгу. Давайте для початку ми послухаємо Марію Мезенцеву-Федоренко. Марія є народною депутаткою, заступницею голови Комітету з європейської інтеграції України до Євросоюзу, про роботу парламенту в напрямку, власне, євроінтеграції. Марія говорить про успіхи і виклики, про реформи, які складні, про кадровий голод і про важливість євроінтеграції на місцях, тобто не лише в Києві, а й на рівні місцевої влади, на рівні місцевого бізнесу, власне, на рівні громад. І про важливість, власне, підготовки бізнесу до вимог Європейського Союзу і адаптацію різних сфер до законодавства Є С.
Під час повномасштабної агресії, погодьтеся, ніхто і не очікував, що уряд зможе заповнити десь дев'ять книжок questions, та, які були поставлені Єврокомісією, на які треба було відповісти не технічно, а в тому числі і практично. Це вдалося. Ми в статусі країни-кандидатки. Так, східне партнерство, з нього випали <laughs> абсолютно всі, напевно, крім нас і Молдови, як фактичних учасниць. Я була два дні тому в будівлі, де Янукович не підписав угоду про асоціацію. Ви знаєте, я мріяла там побувати в Вільнюсі, і сьогодні, коли ми вже в такому статусі і у нас відкриваються Напевно, всі експерти погодяться, одні з найважчих загалом реформ. Ми можемо говорити про питання торгівлі, про fisheries, да, є такий комітет в Європарламенті, окремо fisheries, не всі колеги це знають, але це цікаво. І от, наприклад, такі структури, як сам Європарламент, надає нам майданчик такого хом-офісу в Брюсселі, дає більше програм експертного долучення колег з різних комітетів, щоб ми теж вчилися, готувалися. І моя, скажімо так, prediction та, на майбутнє, коли це може статися, це наступний політичний цикл з двадцять дев'ятого року. Але ми не женемося за часом. У нас дуже важка ситуація на фронті, а я дуже часто кажу, що євроінтеграцію рухають і сили оборони. І е, не дарма і Peace Facility, яка була запроваджена Євросоюзом за сімдесят п'ять років, такого ніколи не було для жодної країни. Але колеги з Є С розуміють, що сьогодні цінність проєкту, який функціонує вже сімдесят п'ять років, вона також і в силах наших оборонців і оборонець. Перейдемо, напевно, до того, яка парламентська візія. Зараз, ну, що я б дуже багато не затягувала часу. Сьогодні, наприклад, ми провели черговий комітет з євроінтеграції, розглянули близько тридцяти законопроєктів. Можливо, всі знають, можливо, ні. Ми додали функцію підготовки законопроєктів до другого читання. Тобто зауваження, які ми вважаємо, наші експерти вважають релевантними, ми почали це робити, ну, буквально там останні півроку, щоб в другому читанні у нас не було такого, що, знаєте, під соусом, знову ж таки, воєнного часу у нас якісь не євроінтеграційні норми, вони проходили. Хоча дерогації абсолютно приймаються, коли ми говоримо, там, наприклад, про допомогу силам оборони тільки на час воєнного дії воєнного стану. І це ми погоджували з Європейською комісією. Як я сказала, у нас функціонують підкомітети з євроінтеграції в кожному комітеті. Ми намагаємося, якщо це та цифровий контент, ну, сьогодні, наприклад, закон був по роумінгу, як вдома, і ми рухаємося по цьому вже не перший рік. Ми працюємо і збираємо робочі групи, які включають громадський сектор, урядовців, сектор бізнесу. І якщо ми говоримо про реальний сектор бізнесу, маємо таку окрему ідею на базі підкомітету з наближення українського законодавства до європейського створювати крос-секторальну групу і говорити про реальну допомогу і реальні вимоги до бізнесу, які будуть очікувати наші партнери і які бізнес повинен бути готовий імплементувати, але бізнесу завжди потрібна допомога. Це не просто якісь проекти E U for Business, та, про які можуть не весь, не всі бізнеси знати. Тут були в аналітиці надані допоміжна інформація по грантам, фінансовій спроможності. Це дійсно вагомі проєкти, які були створені на базі Мінекономіки, і не тільки, коли наша задача не просто підтримати бізнес, не просто шукачам роботи знайти роботу або перепрофілювати людей, а насправді створювати робочі місця. І ми з вами знаємо, державних коштів не існує, це тільки кошти платників податків. Зараз бізнесу екстра важко. Ми зараз обговорюємо бюджет до другого читання. Я почула, що не всі фінансові, скажімо так, планування бюджетні та у нас витримуються в ідеальній спроможності, але нагадаю, вже шостий рік підряд ми будемо голосувати бюджет, я впевнена, не під ялинку. І він, незважаючи на великий дефіцит, в певних сферах він абсолютно повністю покриває ту наявність потреб, які ми можемо, і спромоглися виділити майже двадцять шість відсотків на безпеку, оборону, соціально гарантовані, конституційно гарантовані закріплені статті таких напрямків, як пенсії, виплати нашим прекрасним вчителям, лік-, вчителям, лікарям тощо. Дійсно, ми не говоримо просто про реформи, як про реформи. Щось рухається дуже довго і дуже давно, наприклад, судова реформа. Але я побачила в цьому звіті дуже позитивний момент по антикорупційній діяльності, найпозитивніший, мені здається, звіт, який ми мали за останні роки. Він стосується якраз цього сектору. І, ну, це також пов'язано, в принципі, з наповненням бюджету, повернення коштів українським громадянам. Я маю на увазі в сенсі державного бюджету. Дійсно, я хочу також зазначити і про певний кадровий голод, який спостерігається і в офісах народних депутатів, і в державному секторі. І тут нам дійсно треба буде подумати, як стимулювати цей процес. Не всі готові ставати державними службовцями, але, напевно, це наше завдання – попіклуватися і про реформу державної служби, яка, нагадаю, парламентом голосувалася в цьому році багато профільних законів. Ми напряму працюємо з профільною службою, тому намагатимемося це завершити, якщо не в поточному році, то, наприклад, на початку наступного. І, звісно, ми не повинні забувати про громади і території. Я хочу також поінформувати, шановні колеги, що ми з вами точно знаємо, що демократія і е, взагалі євроінтеграція – це grassroots, найуспішнішою, поки що і так її називають, реформа децентралізації. І тому в поточному році, влітку, було прийнято рішення Конгресом місцевих і регіональних влад при президенті України створити шість робочих груп. Не по пріоритетності, вони номери мають всі шість пріоритетні, але шоста – це якраз євроінтеграція громад і територій. І тут я, скажімо так, даю такі заклики, бо прошу також і вашої допомоги. Я очолюю цю групу.
Туди входить дуже багато людей, вони делеговані регіонами і своїми громадами. Це не завжди просто. Ми починали з виявлення, просто ми робили опитувальник, які, з якими проблемами стикаються. Може, ви повірите, може ні. Одна з найрозповсюдженіших – це незнання працівниками англійської мови, відсутність доступів до грантів, програм, незнання, як комунікувати, як виїздити, як формувати навіть там sister cities і так далі. Тобто, насправді, це набагато ширші речі, які не Києву, не столиці дозволяють розуміти, не держслужбовцям а дозволяють розуміти, що таке євроінтеграція, а українцям, які в різних регіонах показують цифру підтримки євроінтеграції, якщо б референдум відбувався десь найближчим часом, більше дев'яносто відсотків. Для того, щоб уникнути таких речей, як відбувалося в Молдові, нам потрібно працювати саме на регіональних рівнях. Тому є ідея запровадження спеціальних представників по євроінтеграції, є ідея запровадження позиції людей, які говорять іноземною мовою. Звісно, на це все потрібні будуть кошти, можливо, не державні, можливо, партнерські. І от в такому ракурсі ми проводимо і тренінги, і певну підготовчу роботу до різних поїздок по допомозі технічній для громад, тому що, я вважаю, наш успіх буде залежати саме від цього.
Ну, от, власне, те, про що ми говорили, я пам'ятаю вже два роки тому, як про ключові ризики для євроінтеграції, серед яких, власне, брак кадрів, брак проектних менеджерів, особливо середньої ланки, і банальний брак експертів, спеціалістів, які володіють англійською мовою. Тому, якщо ви можете допомогти цим євроінтеграційним процесам, особливо на рівні громад, будь ласка, приєднуйтесь. А далі я пропоную послухати Сергія Деркача, він заступник міністра розвитку громад і територій України, і Сергій зосередиться на стані транспортної інфраструктури в контексті євроінтеграції, про необхідність змін у законодавстві, про реформування Укрзалізниці. Також Сергій, власне, говорив про розбудову прикордонної інфраструктури і створення шестилітньої стратегії, яка, власне, має імплементуватись, а не просто як стратегія для стратегії. І, власне, про важливість також автомобільного транспорту і про узгодження процедур контролю з європейськими стандартами.
З позиції Мінінфраструктури, що хочеться сказати в частині взагалі євроінтеграції, то у нас тут на повістці дня три ключових чептера, які ми в принципі ведемо. Це транспорт, це ті ен ті сполучення і це регіональна політика. Це те, що за нашим на сьогодні міністерством. Звісно, ми в багатьох робочих групах приймаємо участь, тому що у нас там десь туризм, десь пошта, десь там інші сфери. Але якщо ми говоримо конкретно про інфраструктуру, то це дуже Таке обширне поняття, тому що коли ми говоримо про інфраструктуру транспортну, то тут можна говорити про як про дороги, так і про транспорт сам по собі. Я вже не кажу там про процеси і процедури. Тут виникає багато питань, значить, на рахунок того, чи готова Україна. Якщо ми говоримо з позиції якоїсь базової інфраструктури, то в принципі готова однозначно, тому що в нас є дороги, є порти, є залізниця. От, але коли ми говоримо про наскільки ми готові відкривати ринки, то тут якраз і питання в тому, що ми маємо змінювати законодавство і змінювати підходи. Це можна дуже класно прослідкувати за прикладом Укрзалізниці, яка є фактично монополістом на транспортному ринку, і відповідно до вимог європейського законодавства це неприйнятна історія. У нас на сьогодні в парламенті вже зареєстровано проект про зміни підходу до формування політики і взагалі підходу до залізничної галузі як такого. Але, звісно, звісно, тут є нюанси, які нам потрібно буде впроваджувати. Тому, що стосується, чи готові, я б сказав би так, я би розбив би питання, що не зовсім би, можливо, формулював би питання, чи готова Україна з, з позиції інфраструктури, тому що, напевно, в нас ще довгий шлях, щоб інфраструктура була ідеальною. Але це не зовсім питання готовності її до європейських стандартів. По великому рахунку, у нас багато чого вже приведено до європейських стандартів, і, і ми з цим працюємо, в принципі, кожен день для того, щоб підготувати як українське законодавство, так і інфраструктуру до європейських стандартів. Хороші приклади, зокрема, є та інфраструктура, з якою ми як зараз стикаємось, це інфраструктура пунктів пропуску через кордон. В нас є, як ви знаєте, Ukraine Facility, план, за яким у нас є конкретні кей пі ай, які ми маємо виконати. Так от, Євросоюз нам поставив таке завдання, яке ми, в принципі, разом з ним наформулювали, якщо чесно, це створення стратегії по розбудові прикордонної інфраструктури, тобто розбудова пунктів пропуску. І коли ми її створювали, ми її, в принципі, створювали для себе, для того, щоб розуміти, як далі працювати з автомобільними пунктами пропуску, яких на сьогодні не вистачає. У нас велика з цим проблема, оскільки авіасполучення на сьогодні не працює, у нас велика частина, у нас більшість пасажирів виїжджає саме автомобільним транспортом, саме дорогами, да, тому що якщо там говорити мовою цифр, яку ви так само дуже любите, то в нас е, майже тридцять мільйонів пасажирів виїхало минулого року, і з них Укрзалізницею виїхало тільки два. Все інше виїхали дорогами. Тому люди дуже сильно думають, що українська залізниця вивозить всіх пасажирів. Українська залізниця не вивозить всіх пасажирів, вона вивозить до десяти відсотків всіх пасажирів. Ну, от все інше їде дорогами, це або автомобілі легкові, або автобуси. І тут, знову ж таки, питання, наскільки наші пункти пропуску готові до європейських стандартів і наші контрольні процедури і так далі. На сьогодні ми, а, зараз з Польщею і Словаччиною завершуємо процедуру формування і підписання угод про спільний контроль.
на пунктах пропуску і спільні пункти пропуску як такі, це, це класна історія, тому що ми фактично унормовуємо всі питання по Шенгенському кодексу, по Європейському митному кодексу для того, щоб наші пункти пропуску, скажімо так, навіть не те, що наші пункти пропуску, наша прикордонна, взагалі весь прикордонний контроль був в рамках європейських стандартів. Це хороша історія. Друга – це сама прикордонна інфраструктура, і ми тут про ту стратегію, яку я сказав, ми зараз майже на виході з стратегії по розбудові прикордонної інфраструктури, і унікальна ситуація в тому, що в країнах Є С нема такої і ніколи не було такої стратегії. От, в принципі, ніколи. Ми її зараз будуємо з нуля, і коли нам колеги з Європи кажуть, з Європейської комісії, а ви щось так не так робите, ми кажемо, покажіть нам приклад. Вони кажуть, так у нас немає прикладу. Ми кажемо, ну тоді ми бачимо це так, ви бачите це по-іншому, звісно, ми маємо десь зійтися в якомусь форматі, але глобально ми зараз на шість років вперед випрацьовуємо чіткий план розбудови прикордонної інфраструктури разом з дорогами, плюс це не тільки стосується дорожнього господарства, це стосується пунктів пропуску залізничних. Тут теж дуже велика історія, тому що тут різні колії, і тут з цим теж ми працюємо для того, щоб якраз поєднати українську інфраструктуру до європейської з, з часом, з конкретним планом там на майбутніх шість років. Тому, відповідаючи на ваше питання, напевно, скажу так, що українська, звісно, транспортна, якщо ми говоримо, інфраструктура на сьогодні на сто відсотків не готова там до повної такого, я б сказав би, повного включення, да, або interoperability такої повноцінної з європейською системою, але це теж не абсолютно не по всіх напрямках. Що стосується, в принципі, пришвидшення процесу євроінтеграції, тому що якщо ви подивитесь звіт, який був нещодавно представлений, то транспортний сектор там в таких аутсайдерах, я б так це назвав, на жаль. Ось, то у нас, в принципі, є хороша історія в якому сенсі. У нас в парламенті є декілька законопроектів, які є просто фундаментальними в сфері транспорту, і ми дуже сподіваємося, що колеги з парламенту дуже швидко зможуть їх відпрацювати і прийняти, тому що вони, один із них фундаментальний по автомобільному транспорту, інший по залізничному і третій по водному, морському. Це дасть нам можливість рухатись вперед просто там гігантськими кроками, тому що після цих фундаментальних законодавчих змін у нас в Україні просто ми можемо далі там рухатися з іншими законодавчими там підзаконними актами. Але хороша історія тут, що в деяких сферах, наприклад, там водному або автомобільному транспорті, ми багато чого врегулювали вже на підзаконних актах. Тобто наш ринок, наприклад, не буде сильно здивованим цим законом. Ми, це, скажімо так, мені здається, з позиції формування політики це не ідеальна ситуація, коли підзаконними актами формується політика, а не законами, але, ну, в нас так буває, на жаль.
І оця ситуація, вона дуже показова, тому що по деяких питаннях ми вже дуже сильно aligned з Європейським Союзом, да, такі дуже в нас відповідність є хороша, але немає законодавчого його такого підґрунтя. В нас багато підзаконки, яка регулює ті чи інші форми роботи там конкретно в транспорті, на жаль, але вони повністю відповідають європейським стандартам. Тому прийняття цих законів, воно там не вплине суттєво на ринок, бо по іншим сферам є дуже великий вплив і дуже великий ризик того, що можуть бути реально проблеми в конкретному секторі економіки. То тут не, не завжди, не беручи залізничний напрямок, бо це важкий напрямок, то тут, в принципі, все вже окей, ми вже працюємо паралельно з цим процесом. Ну і останнє тут назву, що хорошого в транспорті. Ми домовилися з Європейським Союзом, це завдяки в тому числі і пані Ользі Стефанишині, яка якраз в Брюсселі допомогла нам зробити виключення з процесу там енларджменту, зробити прескринінг. Тобто у нас є домовленість з Єврокомісією, що в нас буде такий суто прескринінг по транспорту і по енергетиці, неофіційний, тому що офіційний скринінг у нас запланований на середину наступного року, а ось прескринінг – це такий собі, такий точно скринінг, але ми його починаємо вже зараз. І ми його почали зараз, і це дуже класно, тому що в транспорті, щоб ви розуміли, у нас тисяча шістсот директиви, чотири тисячі шістсот директиви регламентів, чотири тисячі шістсот. Це великий шмат роботи теж, який потрібно буде опрацювати. І ми от зараз вже почали прескринінг з Єврокомісією. Я минулого року проводив першу зустріч, в через тиждень двадцять п'ятого я буду в Брюсселі два дні якраз. Тому цей процес вже пішов, і він однозначно пришвидшує нашу роботу. І я сподіваюся, що ми за цей період часу дуже сильно додамо в частині транспортної інфраструктури якраз з позиції євроінтеграції.
А зараз давайте послухаємо Юлію Шаїпову, старшу проєктну менеджерку команди підтримки реформ Міністерства економіки, про те, як відбувається процес скринінгу законодавства України на відповідність європейському праву, про складнощі цього процесу, а також насправді про те, що Україна навіть в умовах війни рухається швидше за країни тих же Західних Балкан, які вже у цьому процесі двадцять років.
Мені здається, що важливо тут проговорити про те, як взагалі в цілому організований процес скринінгу, тому що в Україні є таке досить поверхневе уявлення про те, як відбувається процес вступу в ЄС. Дуже часто це сприймається суто через призму того, що хтось має поїхати в Брюссель, умовно кажучи, поговорити з Урсулою фон дер Ляєн і прийняти рішення про те, що Україна тепер буде членом ЄС. Насправді це процес довгий, дуже забюрократизований, як пані Марія казала, потрібно, потрібні тисячі людей, які будуть працювати над впровадженням актів права ЄС в українське законодавство. І, власне, процес скринінгу, він покликаний зрозуміти краще, що саме Україні треба зробити для того, щоб, зрештою, наблизитися до права ЄС в різних сферах в цих тридцяти п'яти розділах. Дійсно, перший кластер вже закінчився, його скринінг. Ми очікуємо звіт, який буде наданий десь під кінець цього року, можливо, початок наступного року. І ми розпочали скринінг другого кластеру, який є, ну, можливо, не найважливішим, бо все ж таки не дарма кластер основи називається основою, але все ж таки Євросоюз є економічним блоком передусім, тому кластер внутрішній ринок, він є надзвичайно важливим. І процес полягає в тому, що Євросоюз, Єврокомісія надсилає нам опитувальники ще більш детальні про те, як наше законодавство регулює певні сфери, і ми заповнюємо їх, даємо відповіді на ці питання і так само готуємо презентації на низку тем. І потім наша делегація їде в Брюссель і презентує це все. Разом з тим ми беремо на себе на цих зустрічах зобов'язання прийняти акти права ЄС, і за результатами кожної з цих двосторонніх зустрічей формується звіт по кластеру, відповідно до якого ми розуміємо, який обсяг роботи перед нами взагалі лежить. І той звіт про розширення, який обговорювався сьогодні вже багатьма спікерами, дає ну, таку верхню рівневу картинку, що у нас відбувається в кожній з цих сфер. Натомість скринінгові звіти, вони вже такі більш детальні. Ми краще розуміємо, який у нас стан наближення до конкретних директив, до конкретних регламентів тощо. Що стосується того, чому, наприклад, в деяких сферах прогрес, умовно кажучи, більший, в деяких менший, то ми забезпечуємо виконання багатьох реформ, в тому числі в межах плану України, який сьогодні теж згадували, пан Сергій згадував, який з одного боку не пов'язаний з євроінтеграцією напряму з процесом вступу, тобто це окремий трек, так, але разом з тим наші зобов'язання за планом України в рамках Ukraine Facility, вони сприяють тому, щоб ми наближувались до права ЄС, щоб ми виконували критерії. Стосовно того, як нам наблизитись більше до економічних критеріїв вступу і взагалі краще виконати наші зобов'язання, то це таке <laughs> доволі складне питання, тому що по дуже багатьох сферах причина, по якій ми не виконуємо наші зобов'язання або у нас немає там якогось сногсшибательного прогресу, це війна. Тобто дуже багато чого поставлено на паузу через воєнні дії. І деякі речі ми можемо змінювати потрошку. Наприклад, от цього року Нацбанк суттєво послабив обмеження на операції з іноземною валютою. Ми перейшли там від фіксованого курсу до більш гнучкішого.
Тобто такі речі, вони потроху іноді відбуваються, але на деякі з них потрібен час. Так само, наприклад, у нас підвішений закон про дія закону про державну допомогу, розблокування цього закону, повернення до правил, які діяли у нас раніше, і до тих, які наближують нас до ЄС, це теж є зобов'язанням за планом України. Тому потроху ми виконуємо деякі речі, але разом з тим деякі наші зобов'язання виконати до закінчення війни неможливо. Наприклад, якщо ми візьмемо питання сільського господарства та сільської, земель сільськогосподарського призначення, то продаж землі іноземцям не дозволений за українським законодавством. Щоб це змінити, необхідно провести всеукраїнський референдум, на який треба зібрати три мільйони підписів. І ми всі зрозуміємо, що під час війни референдуми за українським законодавством проводити неможливо. Тобто, коли ми зможемо хоча б наблизитись до того, щоб поговорити про це, ну, це велике питання і великий виклик для нас, але наші європейські колеги, вони це розуміють і розуміють, що ми зі свого боку робимо все можливе. Тому що насправді те, що Україна виконує свої зобов'язання і рухається вперед по євроінтеграційному треку, це неабияке досягнення. Деякі країни Західних Балкан по двадцять років перебувають в процесі вступу і рухаються повільнішими темпами, ніж Україна, яка ще захищається від агресії Росії і разом з тим примудряється робити реформи швидше, ніж країни, які живуть в повному мирі і злагоді. Тому і ми отримали позитивні коментарі від Бореля, який на днях приїхав в Київ, який, власне, теж відзначив, що ми рухаємось швидше, ніж багато колег.
Власне, на цій трішки позитивній ноті будемо закінчувати. З вами був Юрій Гайдай і подкаст «Що з економікою?». І сьогодні ми говорили про наш прогрес на шляху інтеграції до Європейського Союзу. Дякую, що слухаєте нас. Пишіть мені на Фейсбуці або за контактами на сайті Центру економічної стратегії. Пропонуйте теми і цікавих гостей, з якими ми можемо поговорити про економіку. І до наступних зустрічей в ефірі.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?